Привіт! В уроці поговоримо про давачі для вимірювання вмісту води в ґрунті. Давачі вологості ґрунту дозволяють нам розробляти розумні автоматизовані системи, які автоматично будуть реагувати на умови навколишнього середовища. Наприклад, ми можемо використовувати Arduino для отримання показників вологості ґрунту, який потім може автоматично вмикати мембранний насос, коли вологи недостатньо. До речі, такого типу насоси можуть прокачувати декілька літрів за хвилину. Найбільш поширеними є два види давачів, що застосовуються з Arduino – резистивний і ємнісний. Зупинимося спочатку на резистивному. Давач вологості ґрунту складається з двох частин – зонд і електронний модуль. Модуль обробляє дані, які далі надходять на Arduino. Електричний струм, що проходить від одного електрода до іншого через ґрунт, дозволяє казати про опір ґрунту. Коли вміст води в ґрунті високий, ґрунт має вищу електропровідність, тобто маленький опір, що вказує на високу вологість. Коли вміст води в ґрунті низький, він має гіршу електропровідність, тобто опір є більш високим, що вказує на низьку вологість ґрунту. Давачі розташовують на різних глибинах і в різних місцях поля. Як правило, їх розміщують парами. Щодо недоліків. Якщо давач у землі постійно перебуває під напругою, то електроди з часом схильні до корозії, оскільки електричний струм, що проходить між ними, спричиняє електроліз. Як можливе рішення, слід подавати живлення на давач лише перед вимірюванням, після проведення вимірювання знов відключати живлення, тоді давач прослужить набагато довше. Або використовувати зонд, більш стійкий до корозії. Вони також промислово випускаються. Тепер подивимося на модуль. Модуль складається з двох вхідних контактів сигналу, до яких підключається зонд. Він також має 4 інші контакти. Відповідно до опору давача, модуль видає вихідну напругу, яка доступна на контакті аналогового виходу. Цей сигнал подається на компаратор LM393, з виходу якого пороговий сигнал подається на контакт цифрового виходу. Для регулювання чутливості цифрового виходу модуль має потенціометр. За допомогою нього можемо встановити порогове значення. Таким чином, коли рівень вологості перевищить граничне значення, модуль змінює логічний рівень на протилежний. Це налаштування дуже корисне, коли ви хочете ініціювати вмикання якогось пристрою при досягненні певного порога. Окрім цього, на модулі є два світлодіоди. Перший – це світлодіод живлення, а інший – світлодіод тригера. Світлодіод живлення вмикається, коли на плату подається живлення, а світлодіод тригера вмикається, коли досягнуто певного встановленого порогу.
Таким чином зупинимося далі на чотирьох інших контактах. На VCC подається напруга живлення. Рекомендується від 3,3 до 5 вольт. Далі аналоговий вихід. Видає аналоговий сигнал з напругою в діапазоні від 0 до напруги живлення. Він підключається до одного з аналогових входів нашої плати Arduino. Зверніть увагу, що сигнал на аналоговому виході залежатиме від того, яка напруга живлення подається на давач – 3,3 або 5 вольт. Наступний пін – це цифровий вихід. Видає вихідний сигнал 0 або 1 на виході компаратора. Його можна підключити до будь-якого цифрового контакту Arduino або безпосередньо до 5-вольтового реле. Ground для підключення до землі. Тепер подивимося на ємнісний давач вологості ґрунту. Такий давач працює, вимірюючи зміну ємності, тобто вимірює кількість електричного заряду, який може зберігатися в електричному потенціалі. Ємнісний давач виконаний у вигляді зонда, який занурюють у ґрунт. Він не має відкритих електродів і відносно не піддається корозії. Електроди мають вигляд доріжок, але на відміну від резистивної моделі, вони захищені струмоізолюючою маскою і не піддаються корозії. У цьому випадку ґрунт є діелектричним середовищем, і ємність такої системи змінюється з вологістю цього середовища. Ємнісний давач також має свої недоліки. Потрібен добрий контакт між ґрунтом та давачем, бо на похибку вимірювання впливатиме коливання температури, повітряні зазори, наявність інородних об'єктів, наприклад каміння, якщо воно потрапляє між доріжками. В Tinkercad давач вологості ґрунту є лише резистивного типу. Модуль тут також відсутній, а сам зонд має три контакти. Плюс живлення, земля, аналоговий вихідний контакт. Отже, візьмемо цей давач за основу для нашої схеми. З'єднаємо контакти живлення з плюс 5 вольтами та землею плати Arduino. Аналоговий вихідний контакт підключимо до А0 плати Arduino. Аналогічно попередньому уроку, зчитуємо дані з давача та виводимо їх на монітор послідовного інтерфейсу. Бачимо, що АЦП видає значення від 0 до 876.
Додамо світлодіодну індикацію. Тепер ці дані ми будемо перетворювати з 10-бітних даних у 8-бітні функцією map та передаватимемо як shim-сигнал на світлодіод, рівень яскравості якого буде пропорційний рівню вологості ґрунту. Чим більша вологість, тим яскравіше світиться світлодіод. У практиці ця задача була б зручною навпаки. Чим менша вологість, тим світлодіод має бути яскравішим, щоб сигналізувати про необхідність поливу. Тому у функції map зробимо інверсне співставлення: 0 будемо співставляти з 255, а 1023 з нулем. Подивимося, що з цього вийшло. Також у практиці не потрібно через якісь сотні мілісекунд повторювати вимірювання, тому паузу у вигляді затримки delay можна зробити в рази більшою.